Я можу сказати, що насправді Кадишева, вона ж, ну, вона і Кадишева, і Кадочникова, какая разница? Знаете, какая разница, на каком языке я буду говорить со сцене, мне какая разница, яким прізвищем її називати. Так от, Кадишева, вона не одна така, яка з'явилася останнім часом у просторі, і ці ознаки весь час, час від часу вигулькують. Всі дуже активно говорили про відбитих дітей 14-17 років, які перекривають рух у місті, зупиняються, де вони хочуть, і записують відеоролики, співаючи то гімн Росії, то
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
Все потому, что я русский. Я иду до конца.
Ну і мені цікаво, чи дійдуть до кінця з розбірками з цими пацанчиками, тому що фактично у них дуже багато злочинних умисних дій, за які їх можна притягнути насправді, і Кримінальний кодекс передбачає уже кримінальну відповідальність з 14 років. Але, як ми бачимо, хлопчиків намагалися потягати, але не дуже, і хлопчики до сих пір сидять в інтернетах і розповідають, які вони всемогутні. Хоча в ідентичній ситуації, наприклад, дівчинку змусили вибачатися просто зразу, бо вона з Полтави і у неї папи никакие-то рішали.
Ты откуда, Полтава? Чому Росія краще? Потому що там хоча б будущее есть. Ну, проколоти, да.
Хочу перед всіма вибачитись за те, що я таке сказала. У мене не така думка. У мене мама патріотка, я теж хочу бути патріоткою, буду до цього стремитися.
Я теж хочу бути патріоткою, буду для цим стремитися. Водночас діти, які виглядають реально як діти, ти так трошки, боже, дитино, ну ти ж, ну я розумію, що ти закомплексований, тому що ти виглядаєш, ніби тобі не 17 років, а 10, ну але ж якщо є можливості у твоєї сім'ї, ну вкладай в їх якийсь розвиток для того, щоб не комплексувати. Але в розвиток вкладати гроші важко, комплекси на ліцо, і все, що ми бачимо, це...
У кого из вас был допрос? Ни у кого.
Да, мы просто сидели, общались.
Кого опрос?
Общались.
Допрос.
Коля, когда папа приедет?
Так, слышишь, писали то, что нас этот повязали, нас забрали в ментуру.
А это лошары тупые, блядь. Они вчера, когда я приехал с адвокатом, они обосрались, и там все, когда адвокат, ну, мы отошли общаться отдельно.
Как отреагировали ваши родители на это? Погладили по головке?
Погладили по головке.
Я дивлюся, і я розумію, що у Лесика в 2,5 роки набагато більше інтелекту в очах, ніж у цих дітей.
Але то таке. Знаєте, я у понеділок робила етер за книжкою Боба Вудворда і говорила про Америчку дуже багато, і говорила про те, що Америчка дуже сильно легалізує непереможну банутість президента Путіна, розповідаючи, що треба йти з ним на всі перемовини, тому що ж ядерна війна і ядерне оружие. І якщо що, то Путін банутий, тому ми маємо йти на всі поступки. І от ситуація з цими офігілими дітьми мені це дуже сильно нагадує, тому що, ну, насправді це діти дуже недорозвинені, в принципі, як фізично, так і інтелектуально, і їхні батьки, попри те, що у них є кошти на те, щоб це робити, не вкладаються ні в що, а вкладаються в максимальну маргіналізацію своїх дітей для того, щоб зрештою робити їм кар'єру, продаючи оцю непереможну банутість. Знаєте, є просто у кожних сім'ях якісь стратегії продажу своєї дитини і гарної кар'єри для своєї дитини, не інтелектуальні можливості, культурні можливості, соціальні можливості, не вибір будь-якої професії, якою хоче займатися дитина, а нарощування у неї оцієї, я не знаю, ментальної деградації до такого рівня, що вони стають абсолютно відбитими і готовими, як оті макаки, показувати сраку, тільки не сраку, а свою маргінальність і здатність показувати свою маргінальність на найвищому рівні, це і є найбільшою валютою цих персонажів. Тим більше, що ми знаємо, що вони там співпрацюють, господі, з Дмитруком, потім там, зараз я зачитаю, що це за персонажі. Це Микола Цимідан, син екс-голови Лиману Петра Цимідану, його батько відомий проросійськими зв'язками і причетністю до кришування незаконного бізнесу. Михайло Ісаєнко, син нардепа Дмитра Ісаєнка, який раніше представляв заборонену партію ОПЗЖ, син його топче український прапор. І Андрій Юткін, син львівського бізнесмена В'ячеслава Юткіна. Бачите, просто Україна разом, Україна єднається в тому, що діти трьох дуже багатих людей маргіналізуються максимально для того, щоб продавати їхню максимально непереможну єбанутість, бо це єдине, що можна у випадку з дуже запущеними інтелектуально, соціально і ментально дітьми, єдине, що можна продати, єдине, через що можна зробити успішне будущее. Але, ну, переважно це стосується ареалу русского мира, тому що, мені здається, в цивілізації успішне будущее через банутість уже побудувати все важче. Так от Юткін, Антон, син львівського бізнесмена В'ячеслава Юткіна, підтримує зв'язки з Садовим, зокрема. Дуже-дуже цікаве виховання.
І там ще було три фігуранти, але вони не дуже відсвічують. Вони такі заховалися, можливо, у них батьки не такі ці, або, можливо, батьки якраз набагато розумніші і просто притримали своїх дітей, на відміну від тих батьків, яким настільки пофіг на своїх дітей, що вони, не знаючи вже, яким чином впливати на їхнє життя, просто дозволяють їм робити все, що завгодно. Фактично, що ми бачимо, це насправді дуже велику занедбаність цього дитячого покоління. Ми бачимо, що їхнім батькам абсолютно на них насрати, і ми бачимо, як те, що батькам насрати, відбувається на деградації і абсолютному зубожінні, як говорить Юлія Тимошенко, всього, що тільки може бути. На жаль, хлопці все ще збирають підписки, бо деграданство в Україні популярне, у нас пытки, казни и уроды, за уродами дуже люблять спостерігати, вони вважають, що це величезний успіх, але насправді я гадаю, що з роками їм буде дуже дискомфортно, коли хтось буде повертатися до цього моменту їхньої біографії, коли вони захочуть зробити дипломатичну кар'єру чи якусь іншу державну кар'єру, чи десь пристроїти свою сраку, а вже нічого не вийде, тому що тут ми маємо прекрасний бекграунд, який показує, що не було куди рости. Але, на жаль, сумно нам поки що продають. Продають оцю ось вирусь. Тим не менш, хочу зацитувати текст В'ячеслава <clears throat> Омельченка. Він класно написав, мені хочеться процитувати. Чесно кажучи, не розумію заплачки за підлітками україноненависниками у Києві. Ну, тобто так, це погано, поліція має цим займатися, все це зрозуміло, але певною мірою непоганий симптом. Коли українськість навіть у калічно-песпатронному або офіціозному форматі була на маргінесі, то особливо реагувати було ні на що. Нема подразника. Зараз є українськомовна школа, є музичне поле на радіо тощо. Звісно, якщо це робить держава ще й в часи війни, то неуникно будуть фальшиві ноти. У кого буде така реакція, як протест на українську? Але у Харкові мого дитинства особливо не було варіантів такого протесту, бо Україна взагалі ледь відчувалася. Не було протесту на те, щоб а я не буду українська, я буду на русском. Можна було ліваком чи неонаці, можна було нефором, репером, врешті як активізм часів Зеленого фронту тощо, але саме протестувати проти українськості, навпаки, сама українськість була протестом. Тому великої трагедії я не бачу. Я русский у підлітка — це ознака, що більшість такі не я русские, і що це взагалі не норма. Ну, мені здається, це так. Це хороша ознака того, що насправді маргінез у нас з'явився у іншому місці, як в тому болоті, де живе Лариса Кадочнікова, так і в тому болоті, де живуть оці недорозвинені хлопчики, батьків яких мають можливості їх розвивати, але чомусь взагалі не переймаються тим, щоб це робити. Очевидно, не знаю, дуже зайнятий діланням діл, але перекидати величезні суми в своїх дітей і думати, що це якимось чином замінить вашу присутність у їхньому житті, Це дуже велика недорозвиненість і у дорослих теж. Пам'ятайте про це, а я нагадаю, що Матерівна теж скоро буде з новим випуском. Ну і тут мені хочеться ще процитувати дуже класний пост Тетяни Трощинської. Він класно розійшовся. Вона розповіла про словацького школяра Симона Оманіка. Хоча давайте послухаємо, як правильно звучить його ім'я.
Simon Omaník za zisk
Симон Оманік. Він бронзовий призер Центральноєвропейської математичної олімпіади, і він не потиснув руку президенту Словаччини Петру Пелегріні, якого вважає маніпулятором і популістом. Головне у цій історії – це пояснення, яке він дав виданню «Денник Н». Симон сказав, що Пелегріні переміг на президентських виборах, брешучи та маніпулюючи страхом та найнижчими емоціями. На додачу до одвічних популістських обіцянок дешевої їжі та дешевого газу, які популісти повторюють перед кожними виборами, він також звинуватив свого опонента у тому, що той відправив би нас на війну в Україну. Він би ніколи нас туди не відправив. І навіть якби я відправив, це не мало б жодного раціонального обґрунтування. Це була брехня і маніпуляція найнижчими людськими емоціями страху, а в деяких частинах словацького суспільства, можливо, і антипатії до України. Він також сказав, що не вважає свій жест проявом зарозумілості або особливої сміливості, бо замість готелів у Ханої держава могла б підтримати освіту та проведення студентської олімпіади. Хто не пам'ятає, саме у люксовому номері готеля Ханоя журналісти виявили прем'єра Фіцо в кінці грудня. Симону Оманіку 19 років. Для мене цей вчинок також про гідність. Подивіться відео, як Симон показує, що утримується від рукостискання. Медіа повідомляють, що Пелегріні ніби спочатку навіть не мав бути на церемонії нагородження. Тобто це може бути спонтанний гідний жест, який просто випливає з обдуманого ставлення до слів і дій цього політика. І так, я вважаю, що освіта могла би врятувати світ. Інша річ, світ не те нині вважає освітою. Ну і давайте подивимось на відео.
Simon Omaník za zisk bronzovej medaily na Stredoeurópskej matematickej olympiáde v Segede v Maďarsku.
Ну і мені здається, що ми дуже чітко бачимо, що таке гідність, що таке освіта і що таке усвідомленість. Так? На відміну від макакачого.
У кого из вас был допрос? Ни у кого.
Да, мы просто сидели, общались.
Кого опрос?
Общались.
Ну, я не знаю. Ви тут обговорюєте цитату Портнікова з приводу того, що він назвав цих хлопців аристократією. Я не чула цієї фрази, мені треба почути її повністю для того, щоб це якось прокоментувати. Але останнє, чим є ці хлопці, це насправді аристократія. Те, що вони знаходяться в полі доступу батьків, у яких є мішки грошей, взяті бізнесом чи невідомо якими іншими ресурсами, це не робить їх аристократією, але то такое, знаєте, то такое. Ну і тут я хочу також ще поговорити про, раз ми заговорили про учнів, про вчителів. Я подивилася одне інтерв'ю на «Українській правді». Це вчитель Артур Пройдаков дає інтерв'ю. Він говорить про те, що починається відкочування в бік російської мови знову в школах, і що це варто, звичайно ж, зупиняти. І говорить з цього приводу те, що, ну, батьки впливають, і з батьками треба говорити. І тут є момент, який мені хочеться показати і підсвітити свою думку з цього приводу.
От треба, не знаю, спілкуватися з людьми, от, наприклад, є тато і мама, і вони спілкуються з дитиною в січні 24-го року російською мовою з дитиною, зараз тут в Києві, наприклад. Треба ставити питання, чому? Чому ви спілкуєтеся російською? Вони скажуть, ну ми так звикли. Ну ми, відповідно, маємо сказати їм які приклади, що це дуже добре, що ви звикли, але знову-таки для майбутнього цієї дитини, яка буде виростати в Україні, плюс факт російської агресії, плюс факт того, що, ну, м'яко кажучи, толерувати російську мову зараз в публічному просторі точно ніхто не збирається, і це порушення закону, якщо ми будемо говорити зараз мовою інакше. І, відповідно, навести ці аргументи для батьків і послухати, які їхні будуть контраргументи. Тому що, ну, кожен випадок особливий.
І питання в тому, що з одного боку мені цікаво завжди слухати такі інтерв'ю, тому що там якісь роздуми, знову ж таки, зліпок того і реальності, з якою стикається людина, завжди цікаво послухати, але насправді ми можемо провести якусь таку розмову, і можемо навіть батьків якихось змусити подивитися це інтерв'ю, але з іншого боку, вони взагалі оточені світом, що паразитує на їхніх емоціях набагато ефективніше. Він оточений світом, де дуже багато заголовків написані з приводу Кадочникової, що її зацькували українці, які скасовують таким чином весь поетичний спадок українського кіно, тому що висловлюють своє незадоволення Ларисою Кадочниковою. І коли ти бачиш 10 таких заголовків або бачиш в соцмережах дуже багато маніпуляцій з цього приводу, то це тебе переконує набагато більше в тому, що українці якісь не такі, ніж в тому, що Росія далі продовжує наступ на нас через свою мову і через те, щоб української мови тут не було, адже набагато легше нас затирати, коли немає якоїсь ознаки, яка нас відрізняє від росіян. І сам Пройдаков розповідає про те, що він їхав в таксі і говорив з таксистом через те, що той сказав.
Я сьогодні вранці їхав на таксі з поїзда, з вокзалу, і з таксистом теж заговорили, і він каже: от була вулиця Толстого, її перейменували. І говорить він це причому російською мовою. Я кажу: а чому ви проти? Він каже: ну це ж письменник, хороший письменник. І знову ця розмова про хороших русських і так далі. І я розумію, ми з ним поговорили, я йому навів якийсь певний приклад, він каже: ну, може, ви і праві. Але розумієш, що це якийсь такий приватний пункт, який у нас трапився сьогодні тільки вранці, і все.
І, ну, власне, тут і відбувається цей момент, що з одного боку треба завжди продовжувати розмову і завжди говорити про той контекст, який, очевидно, скоріш за все, людина і не почує, якщо з вами не поговорить. Якщо ви їй не розкриєте цей контекст, вона, можливо, в той бік ніколи не подумає. У мене так дуже часто буває, коли я проїжджаю якусь вулицю, і водій таксі мені щось таке говорить, і я починаю розповідати про того чи іншого видатного українця, або навіть гуглю про ньому і кажу, а я нічого не чула про нього, а чому б не почути? Чому ви знаєте, хто такий, я не знаю, Столипін, а чому ви не знаєте, хто такий оцей? Ну і так далі. Це завжди маленькі розмови, які можуть щось змінити. Але з іншого боку, такі маленькі розмови мало що можуть змінити, якщо ми маємо величезний шквал ненависті потоку в бік українського і підбурювання цього. Тут я хочу повернутися до <laughs> історії Лариси Кадочникової, знову ж таки, бо тут відбулася дуже смішна ситуація. Після того, як її активно обговорювали, її вислів, неприйняття її вислову, її попередню долю обговорювали активно в інтернеті, вийшов такий Василь Старчак, який написав, що «Забавно, как патриоты могут тебя русифицировать лучше, чем все сраное русское наследие». Ну, тобто, мені дуже подобається завжди, коли там українців звинувачують у тому, що вони русифіцирують набагато ефективніше, ніж ракети Путіна і Росії деукраїнізують, точніше, українізують. Тому що, ну, насправді логічно було б, якщо ви такі ніжні і так підпадаєте під зовнішні впливи, то, мені здається, війна Росії пряма уже безпосередньо проти України мала б сприяти тоді українізації цих людей, але виявляється, не такий страшний уйло і його, значить, болотяний народ, як страшні українці, які русифіцирують лучше, чим остальні, просто тим нагадуванням, що вони в Україні, і що ти в Україні, і що в Україні є українська мова, і що варто поважати українців і спілкуватися українською мовою, а не ігнорувати її. Тут у вас немає ніякої індульгенції на те, щоб ігнорувати українську в Україні, як це зробила Кадочникова, яка неадекватно проявила себе у публічній комунікації і обрала відстоювати російську мову. Тим не менш, що пише Василь Старчак? Він поки що не поміняв свій нікнейм, но думаю, що скоро буде Василий. Украина для украинцев, но без оценки при этом, кто такой украинец, соответствуешь ли ты. Травматичность не право для жертвы обзавестись нимбом с безапелляционным правом на осуждение, презрение и оскорбление другого человека, потому что вы считаете, что публичное пространство в Украине должно быть без русского языка.
И вы или переходите, или не воняете. А искать с вами общий язык зашкварно. Вот посыл, который несется. И не оправдание тоже включать в себе интеллектуала, что так хорошо понимают причинно-следственную связь, ведущую от языка до ракет над головой. И, ну, короче, тут такий йде просто бред, мое скромное мнение, неприятно, принципы у вас, а стыдно мне. Вы же первые, кто превращает українську мову в то, что половине страны скоро не захочется ее ни видеть, ни слышать. Говорить Василь саме про ту половину, яка і до того не хотіла ни видеть, ни слышать. І тут ми бачимо чергове пересмикування. Вони не хотіли ни видеть, ни слышать українську мову в Україні не тому, що вони не знали об українській мові, а тому, що зручно було це ігнорувати і жити свою жизнь русского чоловіка. А тут їм постійно нагадують, що якась Україна, і це дуже сильно дратує. І винуваті в цьому українці, які далі продовжують існувати. Але дуже цікаво, що Василь Старчак презентує себе як письменник. І він став письменником зовсім недавно, у 23-му році. І випустив книгу, яка називається «Лютий». І ця книга – це роман прощання, зворотний відлік до точки неповернення. Нас усе ще об'єднує те, що було до 24 лютого, попри те, що прощання з тим світом неминуче. І ми бачимо, як людина, яка презентує себе як... Господи, хто він там був? Там якась у нього біографія, що він там воєнний аналітик чи щось таке. Тут, насправді, я не можу зараз швиденько. Екс-військовий та психолог. І от дуже цікаво, починається повномасштабка. Екс-військовий і психолог пише свою першу книжку, пише українською мовою, видає її за державні кошти, за кошти Українського інституту книги. І Український інститут книги поки що не відкоментував, що він думає з приводу видання цієї книги, з приводу демарша Василя, який тепер захотів опять стати Василієм. А потім через рік розповідає, що українці делают все самі, что половина страны не хочет ни видеть, ни слышать русский язык. І ви розумієте, таких от наривів в нашому просторі все більше і більше, тому що агонія, тому що вони розуміють, що один із найпотужніших інструментів контролю і один із найпотужніших інструментів тримати нас у своєму ареалі впливу – це створювати ілюзію, що ми з ними одне ціле. А найкраще це можна зробити через мову. І тут мені хочеться процитувати дещо важливе.
Виробляти політичну позицію щодо мови ненависті або мови ворожнечі. І зараз прийнято боротися з нею. От що ви думаєте про як має бути ставлення до мови ворожнечі, так званої, наприклад, в Україні?
Ну, знаєте, тут трошки це значно складніша тема насправді.
Це мова і політика дуже пов'язані історії.
О, ще пак, мова завжди політика. Як казав незабутній Юрій наш Володимирович Шевельов, я дуже люблю цю цитату: "Кожна мова є чортячо небезпечний свідок історії народу, який ту мову вживає". Заговорив і роздягнувся повністю. Знаєте, можеш про себе говорити все, що завгодно, але мова тримає оці коди столітні, півтисячолітні, тисячолітні, тримає оці самі ментальнісні, психологічні, культурні, які завгодно коди. От і все, і вона програмує, на певне бачення світу.
Мова програмує на певне бачення світу, і це дуже класна фраза, що мова — це свідок, чортячо небезпечний свідок. І Оксана Забужко цитує слова Шевельова.